Вітаємо вас на каналі Чарівна хатинка. Саме тут кожного разу звучатимуть нові історії, оповідки, казочки для наймолодших. Бо ж там під небесами хатинка з чудесами. У ній дитячі мрії злітаються щодня. Тож слухайте, не скупіться на вподобайки і підписуйтесь на канал Чарівна хатинка. Привіт, мої маленькі любі слухачі! Сьогодні ми з вами будемо слухати казочку, котру дуже добре знають ваші батьки, бабусі, дідусі і навіть пра-пра-пра-пра-пра-пра-бабусі. Так-так, адже це українська народна казка «Коза Дереза». Про хитру козу, яка всіх обманювала, але врешті-решт дістала по заслугам. Отож, жили-були дід та баба. Дід недільного ранку пішов на базар, вибрав собі ладну козу і привів її додому. На другий ранок старшого сина послав пасти козу. Цілий день пас син козу і на травичці, і біля річки. Привів додому, а біля брами вже зустрічав дідо. Ну що, моя кізонька, чи ти їла, чи ти пила? А, я й не їла, я й не пила, тільки бігла через гребельку, вхопила водиці крапельку, тільки бігла через місточок, вхопила кленовий листочок. Ах ти ж такий пересякий ледацюго ти, сказав дідо до сина. То ти батькові брехати будеш, геть з моєї хати, щоб ноги твоєї тут не було. Пішов син до лісу, що ж робити, раз батько не повірив йому, пішов, куди очі дивились. На другий ранок посилає старий молодшого сина. Іди та гляди, випаси мені кізоньку файненько, щоб задоволена прийшла і молочка нам дала. Пішов молодший син пасти козу. Пас цілий день біля річки до водички, в лісочку до травички. Привів додому, а біля брами, як завше, вже батько чекав. І питає козу. Чи ти їла, чи ти пила, кізонька моя люба? Я й не їла, я й не пила, тільки бігла через місточок, вхопила кленовий листочок, тільки бігла через гребельку, вхопила водиці крапельку. Як грибне чоботом старий по землі, вигнав і молодшого сина.
Лишилася тільки жінка, старенька бабуся. Іди, жінко, ти пасти козу, бо так, як ти випасеш, ніхто не випасе. Що ж робити? Пішла й старенька козу пасти. Нелегко вже бабусі було, адже літа своє беруть. Втім, невтомно ходила водила, полями, степами до річки водички і врешті привела під фіртку. А там, як завше, дідусь зустрічає і до кози. Чи ти їла, чи ти пила, кізонько моя люба? Я й не їла, я й не пила, тільки бігла через місточок, вхопила кленовий листочок, тільки бігла через гребельку, вхопила водиці крапельку. Ах, як же ж так ти мене могла обманювати, жінку? Стільки років ми разом прожили, а ти неправду кажеш. Ох, як образилася бабуся і пішла геть, стукнувши фірткою. Отак лишився дід з козою сам. І нічого не залишалося старенькому, як на другий ранок іти пасти її самому. Цілий день дідо козу пас, водив по травах луках, зеленою травою розкошувати, до річки напитися водички. Виходив цілісінький день, аж врешті почав вести козу додому. Як вивів на дорогу до фіртки, на випередки пішов і став біля брами зустрічати кізоньку. Чи ти нині їла, чи ти пила, кізонька моя люба? Ой, я й не їла, я й не пила, тільки бігла через місточок. Не дослухав діду до кінця того казання, як взяв вербового прута і почав по всіх боках козу мастити. Коза вирвалася і втікла до лісу. Бігла, бігла лісом коза, аж бачить, стоїть зграбненька, гарненька хатка. Впізнала коза, чия то була хатка. То була хатка зайчика, побігайчика. Заскочила в хатку, лягла на печі, зачинила двері і ані мурмур. Зайчик підійшов до своєї хатки і чує, як хтось на печі сопе.
Ей, хто там в моїй хатці, ей?
Я коза дереза, за три копи куплена, на всі боки луплена, сколю тебе рогами, стопчу тебе ногами, хвостиком замету, тут тобі й смерть. Злякався зайчик, побіг до лісу, сів під дубочок і плаче. Аж тут іде ведмідь. Бум-бум-бум. Привіт, зайчику. Чого то ти плачеш? Як же мені не плакати, коли в моїй хатці якийсь звір страшний сидить і не пускає мене до хатки? Ха, біда велика, зараз виженем. Ходімо.
Хто-хто в зайчиковій хатці сидить? Я коза дереза, за три копи куплена, на всі боки луплена, сколю тебе рогами, стопчу тебе ногами, хвостиком замету тобі смерть. А, ні-ні-ні-ні, зайчику, я дуже боюся, не буду я того звіра виганяти, вибач, зайчику, але страшно мені. Плаче зайчик, що робити? Аж тут сірий вовчик до нього підійшов. Привіт, зайчику, ти чого тут сльози рікою ллєш? Що сталося з тобою? Як же мені не плакати, коли в моїй хаті страшнющий звір сидить, і я не можу його вигнати. І я тепер без хатки. Ха, біда велика, ходімо виженемо його. Пішли вони до хатки, стукає вовк. Хто-хто там у хатці сховався? Ану, пустіть зайчика до його дому. А коза озвалася з печі. Я коза дереза, за три купи куплена, на всі боки луплена, стопчу тебе ногами, сколю тебе рогами, хвостиком замету, то тобі смерть. Ой, ні, зайчику, краще я, ти знаєш, я піду в лісок, я другий раз зайду. Отак зайчик знову залишився сидіти і плакати на порозі власної хати. Хлюпав, хнюпав, хнюпав. Аж тут підійшла до нього лисичка-сестричка. Зайчику, а чому ти плачеш? Як мені не плакати, коли в моїй хаті страшний звір сидить, страшний прострашний? А, думаю, твоя біда невелика, і ми зараз їй зарадимо. Тук-тук. Хто-хто у зайчиковій хаті сидить? Я коза дерза, за три копи куплена, на всі боки луплена, стопчу тебе ногами, сколю тебе рогами, хвостиком замету тобі смерть. Ой, а ти знаєш, зайчику, сказала лисичка, я згадала раптом, що вдома у печі залишила казанок з кашею. Піду, аби не згоріла, якось другим разом. Так зайчик далі сидів і плакав під кущем, аж врешті щось почув, як шелестить у траві. З річки, що поблизу, ліз рак неборак. Привіт, зайць, чого це ти плачеш? Я плачу, бо в моїй хаті страшнючий звір сидить. Ну так ходімо, виженем його. Та як ж ти його виженеш? Вовк гнав не вигнав, ведмідь гнав не вигнав, лисичка гнала не вигнала, а ти, маленький рачок, що зможеш ти зробити? Так я тепер без хатки. Не переживай. Тук-тук. А хто-хто в зайчиковій хатці сховався? Ану, пустіть. А коза далі за своє з печі. Я коза дереза, за три копи куплена, на всі боки луплена, стопчу тебе ногами, скулю тебе рогами, хвостиком замету тобі смерть. Ха! А я рак, неборак. Як ущипну, буде знак. Підповз до кози і щип її за ногу. Коза як дремене, як з печі упаде, як за двері бігом, Тільки ратиці заблищали, втікла до лісу і більше не показувалась. А зайчик щасливо жив у своїй хаті, і рак-неборак дуже часто приходив до нього у гості. Отак маленький рачок зумів прогнати вредну, нечемну козу. Тут і казочці кінець, а хто слухав, ну ви знаєте. Тільки обов'язково підпишіться для того, щоб нові історії не оминули вас. А ви чекайте нових казок і нових неймовірних історій. До зустрічі, малятка!